Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас вже понеділок, 4 грудня. А вчора я отримала повідомлення, що прийшло моє замовлення на розетку. І я пішла, отримала. І знаєте, зранку такий настрій, нічого не хотілося записувати, тому що є інколи такі обставини, які, не для соціальних мереж. І так, думаю, піду, отримаю, якось так, без настрою, але сусідка зробила мені настрій. От я обожнюю наших людей. І я йду, дивлюсь, у нас під під'їздом стоїть машина нашої сусідки, син. Але вони живуть окремо, і він інколи, коли там матусі потрібно, він приїжджає і возить її по магазинам. Вона сама собі там вибирає, який потрібно хліб і ще щось, бо каже, що не куплю, все не то, то нехай сама і дивиться. Так привіталася і заходжу в під'їзд, а тут сусідка і вже спускається. Я кажу, о, за вами там вже таксі приїхало. А вона, а, та, та, та. І щось, та ні, наші, каже, люди в булочную на таксі не їздять. Кажу, это їхні не їздять, а наші їздять. А вона, правильно, кажу, там водій такий, такий гарний хлопець. Вона, та я знаю, і пішла. Ну, то посміялися, і вже, знаєте, таке якесь випадкове спілкування, і дійсно, якось підіймається настрій. У нас сьогодні вже 4 грудня, така погодка якась, і немає сонечко, немає нічого, 0 градусів, десь плюс 1, вчора плюс 12, сонечко, і якось це так все. А зараз хочу показати, яке замовлення я забрала. Це те, що я робила ще 25 або 26 листопада на Чорну п'ятницю. Угу. Тільки прийшло. Яке сьогодні число, я казала? Боже, я забуваю, яке число. 4 грудня сьогодні. Так. Є такі речі, які ти якось так з голови вилітають, і ти їх не пам'ятаєш. А є такі речі, які б і хотів забути, а не можеш.
Ну, є такі речі, які і не для соціальних мереж, правда? Бо хто знає, хто там дивиться, і хтось буде там злорадствувати, я вже через це проходила. Але ті, хто в Україні, всі чудово розуміють. Але я показую своє власне життя, але душа болить. І Олі вчора в Херсон написала, вона досі не відповідає, і якось це все так, а з іншої сторони, ну ти ж підеш забирати замовлення, ну а як же своїм не показати? І якось, чесно, мене це тригерить. Але що ти зробиш? Як є, так і показую. Як там, я не пам'ятаю, де, в Тіктокі начебто неважливо. Нарешті я тебе дочекався. Значить, такий гель я купувала за 98 гривень. Гель для душу. Ну, скільки тут? Я вже не пам'ятаю. 750 мілілітрів. Боже, яка ціна? Я чек не взяла. 135 гривень. Точно. Це можна ж подивитися замовлення. Але потрібно відкривати замовлення на комп'ютері. Я не хочу вмикати комп'ютер. Ну, десь так. Мило. Якесь 60 гривень. Якось воно від вікна відсвічує. Якесь 60 гривень, якесь 80 гривень. Фрош взяла миндаль, масло миндаля, лаванда і манго. Думаю, все одно ти ходиш, це купуєш. І купуєш ти, ну, це те, що потрібно. Нехай стоїть, все одно це потрібно буде. І вже почала розпечатувати такий крем для рук. Ну, ви розумієте. А що мені подобається, що вони, бачите, фольгою так треба буде відкривати. Я вже не пам'ятаю, скільки він коштує, я просто показую, що я купувала, і були такі гарні знижки. А це вчора дом посуд, я вам показувала, купила такий молоточок.
Ось він, може комусь потрібно буде виробник, то такий виробник є таке. І прес для часнику. Ось такий купила. Ой, пробачте. Ну, такий зручний і хочу сказати, він не такий легенький, а коли береш в руки, то відчувається так. І молоточок мене попередили так, він такий важкуватий, я б сказала. І кажуть, це не як завжди там тун-тун роби, а так от легенько, тому що гострі тут оці зубчики йдуть. Якийсь для куриці, якийсь для відбивних. Коротше, розберешся. Кажу, добре, розберусь. То я... Отакі в мене покупочки для кухні, для дому, для чистоти, для гігієни і для догляду. Ось такі покупочки у мене були на Чорну п'ятницю. А то у всіх Чорна п'ятниця, всі там щось купують, купують, а я що не люди, ось і я купила. Але знаєте, хочу з вами трішки поговорити стосовно покупок. От купуєш те, що тобі потрібно, все одно те, що ти будеш купувати. Але якщо є знижка і ти можеш це купити, от, наприклад, цим я буду користуватися. Все одно, так чи інакше, я буду йти це купувати. Це мені потрібно для кухні, це зрозуміло. А стосовно одягу, мені і не хочеться. Я навіть увагу не звертала і навіть по магазинам не ходила, щоб щось позаглядати, щось новеньке собі купити, як там кажуть, на Новий рік щось. Або змінилися бажання, або змінилися пріоритети, або це вже старість, і я не знаю, я не буду стверджувати, але от купувати новий одяг, якось взагалі не хочеться. А у нас потроху так хмари розходяться, а їх не було, просто як небо було затягнуто, а зараз так вже потрохи краще, і начебто як сонечко з'являється. Після хмар завжди буде сонечко. Треба вміти це чекати. І сьогодні, нарешті, я зробила те, що дуже давно хотіла зробити. Пам'ятаєте, я вам показувала в Юск, я купувала вішалочка, вона йшла на 5-6 одиниць. Старість якось так підкрадається, або це неуважність 5 або 6.
одиниць одягу. Сьогодні, нарешті, я свої футболки повісила. І хочу сказати, що зручно, не так багато займає місця у шафі. І мені сподобалось. От бачите, от останнім часом, ну не то, що часом, ну так, можливо, і часом, я буду казати лише тільки за себе. Ти робиш, я роблю покупки тільки ті, які мені будуть потрібні. А що таке, ой, хочу, подобається, щоб якусь емоцію отримати, взагалі такого чогось немає. Або це старість, або це що, я не знаю, це неуважність, ну, можливо, хвилювання. І сьогодні є хвилювання, і коли в мене такий настрій, але мені не хочеться його всім передавати, то я, мабуть, зроблю те, що я завжди роблю. Коли в мене такий, не то, що він непоганий настрій, це настрій, коли ти хвилюєшся. Знаєте, що я роблю? То я їду на річку. Гарно так. Сонечко вже виходить, а хмари зранку були. Небо було затягнуто. Зараз сонечко, тільки вітер біля річки. Треба одягатися. Якщо будете їхати, то обов'язково одягайте шапку. Навіть нічого не можу казати. Я просто стою і слухаю. Це неймовірно. А сонечко в нас то є, то нема, то є, то нема, то є, то нема. Це я тут була останній раз, коли ми були з кумаською. Це було дуже давно. І вода десь так відійшла. Ну так, помітно було, що вода відійшла. А тут, о, а це що? Кохаю тебе. Навзаєм. Хтось комусь написав. І кожен, хто прочитає, буде думати, що про нього. <laughs> А, так.
Вітерець холодний біля річки. Холодний. О, а це що? Це хто там не прочитав, буде читати тут. <laughs> Я кохаю. А, о, і ще там хтось щось написав. О, сердечко, мама, папа. А це що? А чому таке сумне обличчя? Хто зна, хто малював і в кого яка історія, так? Ой, як добре, що я сьогодні тут. Хоча б на півгодинки. А знаєте, що хочу сказати? Ну, я вже вийшла на нашу набережну. Стосовно крем, який я сьогодні вам показувала, отой зимовий. Протестувала його зараз. Біля води такий дуже холодний вітер, а я ж телефон тримаю, коли знімаю, то немає такої сухості. Ні, рука мерзне, <laughs> безумовно, рукавички я не взяла. Але немає такої сухості від холоду, щоб вони оце тріскалися. Бо в мене такі, знаєте, руки. Не можу ці шапки, я не можу ці капюшони. Але нічого, зато тепло. Так десь півгодинки побуду, погуляю, походжу. І все. А справи домашні, вони нікуди не дінуться. І поприбираємо, і повідмиваємо щось брудне. Те, що нам не потрібне, ми викинемо. Ой, нікуди воно не дінеться. Все ми зробимо, а хоча б півгодинки ось так. Це просто неймовірно. Ще свіже повітря, вода. Я обожнюю воду, я просто обожнюю воду. О, вітер, я не знаю, задуває, чи буде чутно. Я так рукою тримаю телефон і ще мікрофон так прикриваю. Що воно буде, не знаю, але потрібно себе витягати за вуха, хоча б на півгодинки та кудись. А у нас така природа, на яку потрібно не те, що звертати увагу, потрібно це цінувати і користуватися цим. Отак.
Як добре, що я сьогодні сюди приїхала. І знаєте, у нас сама природа, яка ось поруч з нами, а ми інколи так, знаєте, не звертаємо на неї увагу. А мене це дуже і дуже заспокоює. А я вже зараз буду повертатися додому. Бережіть себе. А ми з вами обов'язково зустрінемося в наступному відео.